Друзі, усім привіт! Сьогодні я хочу з вами відкрити нову рубрику. Вона буде називатися «За 300». Сьогодні, наприклад, я йду на ринок до бабусь і постараюся на цих 300 гривень купити в них якихось дуже цікавих рослин, тому що зазвичай бабусі виносять свої рослини восени. Можливо, це буде букет, тому що я знаю, що саме в цей час цвітуть айстри і цвітуть хризантеми, і буває таке, що дуже гарні букети бабусі продають не за дорого. І поїхали, подивимося, що там буде. Ну що, погнали? <laughs> Поїхали. Одного разу я взагалі купила в бабусь гортензію, дуже величезний кущ був, і він коштував всього лише 300 гривень. Знаю, що за такий кущ розплідники беруть дуже багато грошей. Я б купила б такий кущ дійсно більше, ніж за 1500 однозначно. Тобто, в принципі, ми і бабусям допомагаємо, і собі робимо добро, тому що я зібрала вже немалу колекцію з різних рослин, саме куплених на ринку привокзальний у Вінниці. Ось так. Ну що ж, ось мої 300. Поїхали, погнали до бабусі. Так, заходимо, дивимося, що тут є. А тут є дуже все гарне. Айстри, хризантеми, по 70. Далі. Жоржини, айстри, жоржини.
Вона сюди пасує. Дуже гарно.
Така травичка в мене є.
А ці всі по 5. Ні, я не буду міняти.
Так, йдемо далі. Полуницю продають, якщо потрібно комусь. Ось дідусь, ось бабуся.
А по чому ромашка? 80 гривень. Беріть, дуже гарно. Дивіться, в горшечку. Ні, я бачу, ну мені дуже великі.
Ой, Боже, не вгадав. Там вдома ковиряється, а я тут.
Ні, дякую. Ні. Айстри в яку ціну?
Дівчатки, букетик, дивіться, такий букетик 150 гривень.
Угу.
Букети дуже гарні, здорові, дивіться.
Та ні, мені просто без целофану, да, дякую.
Дам без телефону, почекайте. Ось помідори четвер. Четвер. Ось прийняв його доктор.
Ну, овочі навіть не заглядаюсь, тому що буде одразу мені дзвіночок з образами, що я не хочу отримувати, а йду купувати. Так що овочі не дивлюсь ціни навіть.
Так, хризантем немає. Дуже класні хризантеми якогось року я купила, тепер ностальгую по них. Так, 150.
Хризантеми в горщиках не купую, тому що не маю куди їх висаджувати, а просто так, щоб вони зав'янули, мені дуже шкода.
Вчора комусь на 5 тисяч приносив. Я йду в аптеку, ну в аптеку.
На що я держати?
А в яку ціну? 350. За 200. Угу. Угу. А рожеві?
150.
150. Дивіться. А ви мені без целофана його продасте?
Хорошо, без проблем.
Так, давайте.
Оцей, да?
Да, рожевий.
Забігаючи наперед, цей букет у мене забрала моя донька одразу, дорізала до них трохи троянд і зробила собі в кімнаті красиво.
Я просто беру того, що акуратно, щоб ніхто не зачепив.
Угу. Візьміть.
Угу.
А сухоцвіт в яку ціну? Сухоцвіт в яку ціну?
40 гривень.
Угу.
Давати?
Ні, не треба. Дякую.
Дякую, гарного дня.
В яку ціну хризантема оця?
180. Гарний великий кущик. Він без риночки. З риночкою є ось такі і оті. І без риночки.
Я бачу, що вони такі, що зробите.
Хризантемку, девочки. Дайте хризантемку. Може, сухоцвіт?
В яку ціну жоржини?
Время. 20 гривень.
Давайте мені 5 штучок.
Ну, я трошки забута, бо в мене Валя ушла, то я трошки за оце.
Оцих білих, да.
Хорошо, я трошки буду це от я тебе наберу, добре? Давай.
Ще раз по 20, да?
Да.
Да.
Відломувати чи хай буде?
Ні, хай буде, я потім відріжу собі, дякую.
Угу.
Все, дякую.
Угу. І вам дякую.
Що ж, сьогодні в мене улов такий не дуже. Це жоржини по 20 гривень. На 100 гривень я взяла собі. І хризантеми, теж букетик, теж там 5 штучок, він 150 гривень. Залишилось у мене 50. Наче й зекономила, наче й не дуже. По рослинах сьогодні взагалі нічого не було. Так що хочу сказати вам, що за кожного підписника, який додасться до цього відео, я задоначу 10 гривень. Тобто, якщо підпишеться одна людина, це буде 10 гривень, а якщо це буде 10 людей, це буде 100 гривень. Адже кожна копійка важлива. Обов'язково прищібаємося. Так. Ось такий невеличкий випуск у нас вийшов. На жаль, нічого такого дуже класного щось не купила, але, в принципі, я довольна і цими, і квітками. Дуже радію букетам завжди, особливо цим бабусіним букетам. На жаль, цього року дуже сильно все подорожчало. Раніше можна було за 50 гривень, наприклад, купити якийсь дуже кайфовий букет. Цього року якісь такі, чи, можливо, це тиждень такий, що дуже погані квітки, і вони дуже в поганому стані, такі вже, що бачили життя, і не одне. Дівчинка відкрила навстіж двері.
Так що треба відкрити вікна, тому що на людей кричати немає як. Дуже хочеться на них кричати. Мужчинчик, включай поворотник. Так. А тут ми можемо повертати. Так що ось такий випуск у нас вийшов. Ви підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей, до нових серій.